Не увімкнув показчик повороту та опинився у річці. Буковинські патрульні в селищі Лужани помітили транспортний засіб ВАЗ, водій якого порушив ПДР. Інспектори подали сигнал про зупинку, але керманич проігнорував цю вимогу та почав тікати. Згодом водій скоїв наїзд на припаркований автомобіль. Чоловік продовжив рух та не впорався з керуванням і допустив з'їзд у річку Совиця.
Бий стекло!
Правоохоронці допомогли водієві вибратись з автомобіля, який застряг на мілині. Огорнули його в термоковдру та посадили в службовий транспортний засіб. Під час спілкування з керманичем інспектори помітили у нього присутні характерні ознаки алкогольного сп'яніння. Водій погодився пройти огляд на стан сп'яніння на місці зупинки. Результат був позитивний – 1,42 проміле. На чоловіка склали низку адміністративних матеріалів, зокрема й за керування транспортним засобом у стані сп'яніння.